Отакого завели ми Т шістнадцять, попрошайку. Яка у нас проблема сталася? У нас потік циліндр, все масло вигнало, то ми вручну підняли колесо, підперли.
Вигнало. Ми ви... <laughs>
Так що все чітко у нас. Отакий у нас двіж сільський.
Да, зараз це треба зняти оцю косілку на металолом.
На металолом. І все на металолом здає.
Е, до речі, в продажу оцей ем те зет вісімдесят. Е, трактор, це ми тут помісили трохи. Трактор, я вам скажу так. Е, вже два роки стоїть, а перед цим він тільки орав городи. Ну, якщо він гектар два виорював, то
Ну, покажи техніку, диски.
ось одійська сівалка. Так, ну це отакий ось ем те зет. Кого цікавить, пишіть в коментарі. Я залишу номер телефону. Тому дзвоніть, питайте. Ціна дуже солодка на нього. Ось о, дракон. Саморобний. Двигатель Т двадцять п'ять, коробка газоновська. Апаратіще. А ви кажете, Ю М З, ем те зет, там, ой, ну все апарат.
Оце воно. Дракон.
Так. Значить, зняли ми цю косілку. Отой весь корпус, все зняли, помогли. Ну, коротше, апарати.
Дві ж маліна була.
Да. Такий коротенький відосик. Між, між М Т З, так сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.